Над Тоттенхемом часто жартують через відсутність трофеїв. Останній з них був завойований у дві тисячі восьмому році, та й той далеко не найпрестижніший кубок англійської ліги. Цю тенденцію не вдалося змінити і Почеттіно, але з ним шпори стали віце-чемпіонами прем'єр-ліги в сезоні шістнадцять сімнадцять і нарешті поставили під сумнів статус Арсеналу як королів Північного Лондону. У футболі є команди, що назавжди залишають слід у серцях фанатів, навіть якщо не виграють трофеїв. Тоттенгем епохи Маурісіо Почеттіно саме така історія. Але чи були ці шпори лише вічними лузерами, що не змогли здобути жодного трофею? Сьогодні ми про це й поговоримо, ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. дві тисячі чотирнадцятий рік. Тоттенгем у кризі. За рік до цього Гарет Бейл поїхав підкорювати Реал, а гроші, отримані за нього, витратили настільки безглуздо, що клуб був більше схожий на хаотичний конструктор, ніж на цілісну команду. Десятки трансферів, купа обіцянок і нуль прогресу. Вболівальники почали відвертатися, а Тоттенгем виглядав як клуб, який просто перестав вірити у себе. Деніел Леві прийняв, напевно, найкраще рішення за весь час роботи. Запросив Маурісіо Почеттіно. Чи бачив хтось тоді у цьому призначенні шанс на прогрес? Навряд. Але аргентинський наставник прийшов із чіткою ідеєю. Тут не буде місця зірковим забаганкам. Хочеш залишатися, роби, як я кажу, і віддавайся на всі двісті відсотків. Першим його рішенням було очищення складу. З команди полетіли ті, хто не готовий бігати, працювати і жертвувати. Пам'ятаєте, як тоді всі сміялися з його армії молодняка? Дитячий садок кепкували фанати суперників, коли на поле виходили такі гравці, як двадцятирічні Гаррі Кейн та Ерік Дайер. Але саме ці хлопці стали основою нової команди, яка дісталася через кілька років до фіналу Ліги Чемпіонів. Почеттіно не шукав готових зірок, він створював їх з нуля. Гаррі Кейн, якого ще недавно віддавали в оренду куди тільки могли, за кілька місяців став топ-форвардом, справжньою машиною голів. Еріксен вже вважався перспективним, під керівництвом Поча вийшов просто на космічний рівень. І плюс був запрошений Сон Хен Мін, скромний південнокореєць, який перетворився на одну з найяскравіших зірок прем'єр-ліги.
І вся ця банда була не просто якісними футболістами, а в першу чергу командними гравцями. На полі вони виглядали злагоджено, і кожен з них знав, що і навіщо він робить. Тренер вміло працював над фізичною підготовкою, вимагаючи пресингувати відразу після втрати м'яча. Команда билася за кожен м'яч, і це давало результат та піднімало симпатію вболівальників. Якщо ви думаєте, що зібрати таку команду легко, то ні. Головний секрет аргентинського спеціаліста полягав у тому, що він був як тренером, так і другом. Це не значить, що він дозволяв різні там дитячі капризи. Навпаки, жорсткість була його головною рисою. Але коли потрібно було підтримати гравця після провалу, поговорити з ним по душам чи просто пограти в психолога, Почеттіно був майстром. У дві тисячі п'ятнадцятому році шпори вже були не просто гідним середняком. Вони билися за топ чотири, хоч зайняли п'яте місце, але створювали серйозні проблеми всім грандам. Кейн забивав у кожному другому матчі, дубль Челсі, переможний дубль Арсеналу, наколотив тридцять один м'яч за сезон, і то був лише початок. Далі більше. Отже, цю команду не можна було недооцінювати. Їхньою фішкою була єдність, така собі банда із спільною метою. Ми тут, щоб ламати стереотипи і здобувати трофей. Щоправда, трофеїв так і не здобули. Тоттенгем того часу – це високий пресинг, шалена швидкість і ця от височенна лінія захисту, яка стояла практично в центральному колі. Ну, звісно ж, головний герой цієї історії – Кейн, класичний англійський форвард, міцний, розумний, універсальний. Він був як айфон останньої моделі, міг робити все: забивати головою, розстрілювати воротарів з лінії штрафного, роздавати передачі і навіть виконувати стандарти. Знаєте, як його називали тоді? Містер Гарантія. У кожному матчі мінімум один гол. Але найбільше вражала його здатність створювати моменти з нічого. Англієць був бомбардиром та лідером, який тягнув команду за собою навіть у найскладніших ситуаціях. А тепер згадаємо Деле Алі. Юний, зухвалий, наче молодий Газа, але зі своїм унікальним стилем. Він був гравцем, який міг зробити щось нестандартне, забити п'ятою, прокинути м'яч між ногами трьом захисникам по черзі або просто залетіти в штрафний майданчик і змусити голкіпера помилятися. Його гра була така ж смілива, як його й зачіски. На жаль, про це ми можемо говорити лише в минулому. У центрі поля геніальний датчанин Еріксен задавав темп і створював моменти для Кейна. Пас на сорок метрів точно в ногу? Легко. Розрізати весь захисний блок суперника одним дотиком – це взагалі його фішка. Півзахисник був тією людиною, яка на полі завжди думала. Він нагадував шахіста, який завжди думав на крок далі суперника. Далі Сон.
Був тим всебічно розвиненим гравцем, який міг вистрелити в будь-який момент. Швидкість, удар, універсальність. Грав і ліворуч, і праворуч, і навіть в центрі атаки, коли це було потрібно. Згадайте його голи у ворота Челсі чи Ман-Сіті. Гранди регулярно втрачали очки проти шпорів. Сам Сон був наче звичайний хлопець із сусіднього двору, який просто обожнює футбол і грає, ніби це його останній матч. АПЛ п'ятнадцять шістнадцять шпори змогли завершити на третій сходинці, обійшовши в таблиці і Сіті, і МЮ, і Ліверпуль, і навіть Челсі, діючого чемпіона ліги на той момент. Але то був рік грандіозного та сенсаційного Лестера. Сезон шістнадцять сімнадцять був ще більш знаковим для цієї романтичної банди. Тоттенгем фінішував другим у прем'єр-лізі, поступившись лише Челсі Конте, який у той рік грав ну на максимумі. А вже в наступному сезоні перемога над Реалом у груповому етапі Ліги чемпіонів з дублем Деле Алі. Це було щось неймовірне. Вони не просто перемогли, вони знищили мадридців своєю швидкістю, тактикою і працездатністю. І це не був якийсь там слабкий суперник, це був Реал Зідана. Та зустріч стала символом того, що Тоттенгем – це команда, яка була готова битися з грандами. Взагалі, сезон сімнадцять вісімнадцять в ел че був для лондонців дуже багатообіцяючим. Вони виграли групу з Реалом і Дортмундом, але вже в одній восьмій фіналу після нічиєї в першому матчі з Юве два два вдома шпори першими забили і здавалося, що вже впевнено вийдуть в одну четверту. Але досвід туринців все вирішив. За три хвилини в другому таймі забили Дібала та Ігуаїн. Алегрі припаркував двоповерховий автобус і як шпори б не атакували, нічого не вийшло. Що може бути крутішим, ніж новий стадіон? Тоттенгем Готспур Стедіум – це справжня арена майбутнього. Місткість понад шістдесят тисяч, поле, яке трансформується для матчів з американського футболу, навіть власна міні-пивоварня. Але за цей блискучий проект заплатили понад мільярд фунтів. І це був не просто чек, а справжній тягар, який висів на клубі роками. І як це на ньому позначилося? Просто згадайте сезон вісімнадцять дев'ятнадцять. Шпори не підписали жодного нового гравця. Нікого. Нуль. Зеро. Це не жарт, а сувора реальність. Челсі тоді витрачав десятки мільйонів. Ман-Сіті купував чергового фулбека за космічні гроші. А Почеттіно доводилося викручуватися зі старим складом, який вже був на межі своїх фізичних і психологічних можливостей. Тоттенгем мав чудову основу, але коли доходило до ротації, все йшло шкереберть. Кейн травмувався, на поле виходив Фернандо Льоренте. Так, він допоміг у матчі проти Ман-Сіті у Лізі чемпіонів. Але давайте не забувати, що цей хлопець точно не був топ-форвардом.
Алі почав здавати фізично і втрачав форму. У шпор просто не було запасного гравця такого рівня, щоб його якісно підмінити. Еріксен вигорів емоційно, замість нього випускали, ну, когось там випускали. Це був великий мінус. Кадри Тоттенгему значно відставали від підбору гравців інших англійських топ-клубів. Дуже складно залишатися амбітним проектом, коли ти програєш в чомусь ще до початку сезону. Якщо фінанси були проблемою на папері, то психологія була тим, що дійсно добивала команду на полі. Здається, що шпори завжди були готові зробити останній ривок, але щось їх зупиняло в найважливіші моменти. Згадайте півфінал Кубка Англії дві тисячі вісімнадцятого року. Тоттенгем грав проти Манчестер Юнайтед. Почали ідеально, забили швидкий гол, домінували в першому таймі, але як тільки Юнайтед зрівняв, команда розсипалася. Пропустили другий і замість тріумфу знову драма. А як щодо прем'єр-ліги? Сезон шістнадцять сімнадцять, коли шпори були другими, міг стати історичним. Але вирішальні матчі вони провели нервово і дозволили Челсі Конте комфортно забрати титул. А тепер перейдемо до фіналу Ліги чемпіонів дев'ятнадцятого року. Так, цей матч став вершиною епохи Почеттіно, але також і найболючішим моментом. Сотні тисяч фанатів мріяли, що це буде їхній вечір. Команда, яка вирвала перемогу у того самого легендарного Аякса Тен Хага на останніх секундах півфіналу, була готова до легендарного бою проти Ліверпуля. Але вже на першій хвилині мрія дала тріщину. Пенальті за гру рукою і один нуль. Ви пам'ятаєте ці обличчя гравців? Кейн, Сон, Алі. Вони виглядали приголомшеними та розставленими, наче щось зламалося всередині. Команда намагалася боротися, але так і не знайшла відповіді. Другий гол Ліверпуля, звичайно, був вже формальністю. Той вечір став символом Тоттенгема Почеттіно. Команда, яка була так близько до тріумфу, але завжди на крок позаду. Проблема Тоттенгему була в тому, що колектив складався з молодих, амбітних, але недосвідчених гравців. Як тільки ситуація ставала напруженою, вони втрачали контроль. Їм не вистачало лідера, який міг би вивести команду з психологічного піке. У світі футболу тебе оцінюють за кількістю трофеїв. І хоча шпори створили чимало яскравих та незабутніх моментів, їхній стенд для нагород залишився порожнім. Фінанси, психологія, відсутність трансферів – усе це об'єдналося в один великий мінус. Тоттенгем був як улюблений фільм з відкритим фіналом. Ти знаєш, що він класний, але він залишає після себе почуття недомовленості. Трофеї були так близько, але вони залишилися в руках суперників. І ця незавершеність завжди залишатиме біль у серцях фанатів. У сезоні дев'ятнадцять двадцять казка закінчилася. Команда Почеттіно втратила свіжість, і сам тренер виглядав дуже виснаженим.
Після низки поразок у листопаді дев'ятнадцятого року його звільнили. Замість нього прийшов Жозе Моурінью. Але вже тоді всім стало зрозуміло, що Тоттенгем не зможе повернутися до колишніх висот. Шпори Почеттіно залишилися командою, яка не вигравала трофеї, але завойовувала серця фанатів. Це була історія про сміливість, про боротьбу проти великих і заможних, про те, що футбол – це не лише про перемогу, а й про красу гри. Тоттенгем того часу – це символ команди, яка завжди була готова здивувати, але ніколи не мала всього необхідного, щоб дійсно стати великою, а не залишитися лузерами. Пишіть, як ви вважаєте, в чому головна проблема шпор? Чому вони ніяк не можуть виграти навіть непрестижний титул? Підписуйтеся на канал, бувайте!